Квітка.
Вітаю вас, мої любі! На дворі найпрекрасніша пора року – весна! До речі, моя найулюблена пора. Та я впевнена, що ваша теж, чи не так? Признайтесь. М? Е, Перші весняні дні, вони завжди особливі, і навіть повітря якось пахне по-особливому. Чи не так, любі? В цей час хочеться творити, змінювати себе та цей світ на краще. Одним словом, робити добро. Дорогі жінки, любі матері, бабусі та дівчатка, я щиро вітаю вас із цим неймовірним святом весни, восьмим березня. Я бажаю вам завжди залишатися такими прекрасними, чудовими, ніжними та лагідними, такими загадковими. Одним словом, найкращими. Залишайтесь такими, якими нас створив Господь Бог. Я бажаю вам, щоб вас завжди оточували хороші та привітні люди, які будуть робити вас, ваш день ще краще, які будуть дарувати вам позитивний та хороший настрій. Я бажаю вам вірних друзів, які завжди прийдуть вам на допомогу, коли вам дуже важко, які підтримують вас у важку та, звісно, і у щасливу хвилину. Тому що у наш час це так важливо мати поруч людей, котрі тебе люблять та підтримують. Давайте будемо з вами відвертими, скільки зараз жінок чекають своїх чоловіків із цієї жахливої війни, яка зараз на сході. Скільки жінок чекають своїх чоловіків, які зараз є на заробітках за кордоном, вони заробляють гроші задля сім'ї, вони стараються для своєї сім'ї. А ви, жінки, вірно чекаєте. Ви найвірніші. Дякую вам за це. Ви є гордість для усіх нас. Щоб ви обов'язково дочекалися своїх коханих, я вірю в це і ви вірте. І пам'ятайте, що у світі немає нічого неможливого, адже все, що можна уявити, реально. Я бажаю вам здійснення усіх ваших мрій та найпотаємніших бажань. Дорогі жінки, нехай ваші ласкаві руки ніколи не знають важкої роботи, а ваше серденько ніколи не знає ран, тому що ви несете у цей світ безкорисливу любов, яка проявляється кожного дня у вашому домі, до ваших рідних, друзів, до ваших дітей та чоловіка. Тому що хто, як не ви, здатні жертвувати собою, ви здатні прощати, Ви кожного дня віддаєте увесь свій час для своїх рідних. Ви ніколи не забуваєте про тих, котрих дуже любите. Та іноді ви забуваєте про себе. Ваша любов є безкорисливою, тому, чоловіки, бережіть, цінуйте своїх жінок, любіть їх такими, якими вони є. Дозвольте їм цю розкіш бути собою. Так, іноді вередливими, іноді не такими, як ви хочете, але вони так для вас стараються. Кожного дня вони готують для вас сніданки, обіди, вечері, проводжають вас на роботу, зустрічають вас. Вони підтримують вас, коли вам, вам так це потрібно. Тому і ви підтримуєте їх ще більше. Пам'ятайте, чоловіки, що ви садівник, а ваша дружина – троянда. І у найтурботливішого садівника найкраща у світі троянда. Тому піклуйтеся про, про своїх жінок, даруйте їм хороший настрій, говоріть приємні слова, такі як «я люблю тебе». Просто так, без особливої причини, не тільки на свята, не тільки на свято восьме березня, тому що справжня любов не шукає причин для того, аби її доказати. Тому доказуйте її щодня. Чоловіки, здивуйте свою кохану у цей день. Ну, наприклад, приготуйте смачну вечерю, зводіть її у шикарний ресторан чи у кіно. Але, звісно, пам'ятайте, що подарунки – це добре, але найкраще – це ваша турбота та любов. Ваші жінки варті найкращого, тому любіть їх та бережіть. Зараз я пройдусь по нашому містечку та запитаю у бродівчан, як вони святкують свято восьмого березня і чи святкують взагалі. Не перемикайте, я запевняю, буде цікаво. Як настрій, ви святкуєте свято восьмого березня?
Прекрасно.
Та святкуємо.
У вас є така можливість зараз привітати усіх жінок. Що ви їм би побажали?
Побажаємо їм міцного здоров'я, багато грошей. Е,
Та, звичайно, всього, чого вони самі собі бажають, адже жі- в жінок е, надто багато бажань. <laughs> От, всього їм найкращого.
Так, це точно.
От.
Дуже дякую, бажаю вам дуже гарно відсвяткувати цей день.
Собі.
Як настрій?
Добре.
У вас є така можливість привітати усіх жінок з восьмим березня.
Ні, дякую.
Настрій? Привітайте, будь ласка, усіх жінок з восьмим березня.
Ну, что я могу сказать? Счастья, здоровья, благополучия, чтобы девушки были живы, здоровы. Отлично было, хорошо, чтобы не было, можно сказать, э, ну, перспективы им в жизни. Женщина – это самое первое, что у нас есть. Чтобы мужчины не обижали женщин, потому что женский пол – это очень слабый пол. И пусть любят друг друга, пусть знают, что, как говорится, в Израиле женщину нельзя обижать. Это мать Мария, которая родила Иисуса.
Сань.
И которая родила этот народ. Женщину нужно беречь. Это самое, что у нас на свете есть дорогое. Якби не було б, як говориться, жінок, не було б і мужчин. Спасибо за внимание.
Е, зачекайте ще одне питання. Які якості ви найбільше цінуєте у жінках і чому?
Ну, милость, благородность. Женщина больше, може, можна сказати, жінка більше терпить, ніж мужчина.
Звичайно.
Жінка, щоб піти в магазин, їй треба навести на <clears throat> себя, значит, косметические все дела, приборы, это самое приборы, да, показать себе, що вона есть. Друге питання – одеться, чтобы выйти на люди. Третье, э, получается, э, купить продукты, выстоять в очереди, прийти домой, наварить кушать, э, прибрати в будинку, дітей накормити, дітей в садику забрати. Столько потерпает поражение жінка, що просто ужас. Мужики этого не ценят, это очень плохо. И женщины это нужно ценить. Это, это все равно, что кошка. Слабый пол.
Дуже вам дякую.
Любви, удачи, здоровья, мира, всего самого лучшего. Чтобы не было войны. Удачи, всего самого лучшего. Спасибо.
Дякую. І вам так. Як ваш настрій?
Гарний.
У вас є така можливість зараз привітати всіх жінок. Що б ви їм побажали?
Ну, в першу чергу, мабуть, що міцного здоров'я, як би це банально не було, миру нам всім, і також жінкам, щоб завжди були гарні, красиві і ну все.
Які якості?
Чоловіки, щоб любили. Які якості? Ну,
Які якості ви найбільше цінуєте у жінках?
ну, мабуть, е, доброта до дітей. М, Ну, мабуть, е, як, як берегиня домашнього е, затишку, як господиня. Ну, такі, як, як кожен чоловік, мабуть.
Будете дивувати свою дружину у це свято?
М, Буду, буду старатися, так.
Готуйте їй якийсь подарунок. Гарно вам відсвяткувати. Дуже вам дякую. У вас є можливість привітати всіх жінок із восьмим березня. Що б ви їм побажали у цей день?
Е, не знаю, щастя, здоров'я. Е, ви якось так неожиданно.
Подумайте, у вас є можливість.
Я не знаю, бути красивими. Е, багато-багато квітів, гарного настрою і всього найкращого.
Це ваша дружина, так я зрозуміла?
Це моя дівчина, наречена.
Наречена, вітаю, до речі, вас. Е, скажіть, будь ласка, які якості ви найбільше цінуєте у своїй нареченій?
У своїй наречені. Ну, що вона завжди така іскрення, що вона завжди така е, усміхнена, що вона завжди, ну, вона в мене вже найкраща. <laughs> Я її дуже сильно люблю. Ну і, ну і все.
Чим збираєтесь здивувати свою кохану? Чи це секрет?
Та що, ну як секрет? А, що дарувати їй? Чи що?
Дивувати чим? Чи ви її дивуєте на такі свята?
Ага, ну не знаю. Я ще навіть, якщо чесно, ще й не придумав, який подарок, так.
Я вам підкажу, здивуйте її своєю любов'ю та турботою, звісно. Бажаю вам гарно відсвят- відсвяткувати цей день.
Дякую.
Ем, побажайте щось усім, жі- усім жінкам е, від серця. Просто своїми словами.
Ну що від серця? Щастя їм, здоров'я, любові, що ще більше можна.
Які якості найбільше ви цінуєте у жінках?
Ну так подумати. Я думаю, стриманість таку, знаєте, помірність.
Е, ви дивуєте свою кохану у цей день?
Поки що не знаю. <laughs>
Дякую. Доброго дня вам.
Добрий день.
Як ваш настрій?
Чудовий.
У вас є така можливість привітати усіх жінок, які нас дивляться з восьмим березня. Що б ви їм побажали?
Е, в першу чергу би побажав е, міцного здоров'я, е, щоб жінки завжди виглядали, як вони виглядають гарно, щоб ви завжди були усміхнені, красиві, і щоб вас поважали чоловіки і кохали мужчини.
Дуже дякую вам.
Прошу.
Ну, вітаю тебе з гарним весняним святом. Бажаю тобі, щоб я в тебе був гарний, красивий. І любив тебе, а ти мене. Зі святом.
Які якості у дружині ви найбільше цінуєте?
О, чуйність. Чуйність, е, любов, повагу, розуміння.
Щастя, здоров'я їм, щоб вони такі красиві завжди були, як є в нас. Щоб нас цінували, ми їх любили. Ну, то все найкраще вам. Успіхів.
Які якості у своїй дружині ви найбільше цінуєте і чому?
Ціную ще своїй дружині, що вона завжди чемно приходить додому. <laughs> То мені то, то і ціную.
Дякую.
Любові, радості, натхнення і оставатися такою красивою і дуже чарівною дружиною.
Дякую.
Вітаю, дівчата, жінки, майбутні жінки, майбутні мами і всіх мамів. Вітаю з восьмим березня. Здоров'ячка міцного, великої посмішки, щоб вони завжди цвіли, пахли, як ті весняні квіти підсніжники, бо вони завжди пахнуть, і вони завжди такі прикольні, класні і дуже гарні.
Які якості у жінці, дівчині ви найбільше цінуєте і чому?
Характер, витримку і, і, ну, і все, що з нею пов'язано. Ну, скажімо так, щоб вона була мені приємна, я був їй приємний, щоб ми один одного поважали і любили.
Дякую вам. Які якості ти у жінці найбільше цінуєш? І чому?
І чому?
Ну, напевне, перша якість найцінніша — це те, що вона хороша мама. Друга якість — це те, що вона хороша дружина.
Бажаю гарно вам відсвяткувати. А хто заперечить, що наші жінки найкрасивіші у світі? Тому, дорогі, дивуйте усіх своєю красою та добротою. І пам'ятайте, що справжня краса полягає не тільки у зовнішності. Знайте, що справжня краса полягає у чистоті серця. Дорогі бабусі, а зараз я хочу привітати вас і побажати вам, знаєте чого? Я хочу, щоб сьогодні у вашу оселю завітали ваші рідні, поцілували ваші натруджені руки та сказали дякую. І я бажаю вам не просто довгих років життя, я бажаю вам найщасливіших років життя. Скільки зараз сидять біля своїх екранів телевізорів самотніх жінок та бабусь. Дорогі, я зараз звертаюся саме до вас. Я хочу сказати вам, що ви не одні. З вами є Господь Бог, котрий дуже вас любить. І знаєте, чого я вам хочу побажати? Не просто довгих років життя. Я хочу побажати вам найщасливіших років життя. Адже зовсім не важливо, скільки прожила людина. От ви знаєте, людина може прожити і сто років, а ти запитай у неї, що вона бачила, що зрозуміла. Адже важлива не кількість, не важливо, скільки років життя прожила людина, важливо, скільки життя було у цих роках. Я бажаю вам найкращого життя, усього найкращого, та нехай усі ваші мрії збуваються.